Так, що він усвідомив про ваші стосунки? Тут іде різке розуміння ситуації між вами, як прийшло, дійшло воно йому. Причому різко людина щось для себе зрозуміла, а думав він достатньо довго. Мечі йдуть. Ви з ним якось давно в тиші знаходитеся, не спілкуєтеся, але увесь цей час він спостерігав, спостерігав за вами, дивився і не спускав ока з вас, от не випускати вас із рук. Ось його бажання. Відпускати він вас не хоче. І різко зрозумів, що просто без вас він не може. По першому тузу мечів, так, різке таке осяяння. От хоче ось так вас заграбастити, схватити, і щоб завжди ви були поряд з ним. І дуже сильно він боїться, що ви остаточно можете піти з його життя. Дуже боїться того, що ви вже на сьогоднішній момент, можливо, там вже там якось не думаєте про нього, так? Живете, живете своє життя далі, що ви стали от такі ось незалежною людиною від нього, абсолютно, так? І причому саме із-за нього, бо саме він давно не виходить на зв'язок, ініціатива на віддалення пішла вона від нього. І тепер він розуміє, що на користь це вашим стосункам воно не йде, що він навпаки перегнув палку з мовчанням, розуміючи, що остаточно вже може втратити вас, що треба, може, якось... <laughs> Він же сам якось боїться своїх думок, тому що, скоріш за все, він сам пішов у тишу, у туман. І перше з цього туману проявитися він хоче. Він зрозумів, що потрібно відновлювати зв'язок між вами.